На Черкащині розпочато аварійні відключення електроенергії. Їх не варто плутати із плановими, про які можна поінформувати заздалегідь. Про таке повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Посадовець пояснив, що графік аварійних відключень – це не перелік населених пунктів із точним часом відключення і тривалістю. Йдеться про перелік ліній електропередач із зазначеною потужністю по кожній. Застосовують його при раптовому порушенні режиму роботи об'єктів електроенергетики. Диспетчери отримують вказівку і мають виконати її впродовж п'ятнадцяти хвилин. Допомогти енергосистемі країни швидше відновлюватися після ворожих атак може кожен. Для цього максимально заощаджуйте електроенергію і вдома, і на роботі. Наразі це правило нашого життя. Залишаймо увімкненим в електромережу лише найнеобхідніше, наголошує Ігор Табурець.